І завжди обіцяв, що мама, скоро буде перемога. Сам перед це було в нього дзюдо. Сам ходив щоденно, ходив.
Холодно, сніг, дощ – неважливо. Втомлений, не втомлений.
Вольовий хлопець, він міг добиватися перемоги.
Майстер спорту.
Як робота? Та лучша робота в мире.
Мама, в нас хлопці, ми сильні, ми все, все буде, буде перемога.
Максимально почали покривати цю всю площу, тому що вони зрозуміли, що там сидить щось, що палить техніку і вбиває всіх русських орків. Там жорсткий артобстріл.
І завжди обіцяв, що мама, скоро буде перемога.